Доброго дня, другокласник математики! Відкрийте підручники на сторінці 36, зошити на сторінці 16. Вас вітає математика, ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. Ми будемо віднімати числа в межах 20 з переходом через десяток, творчо працювати над задачами, продовжувати навчатися визначати час за годинником. Попрацюємо з таблицею сотня. Назвіть число наступне для числа 38. Назвіть число наступне для числа 70. Назвіть число наступне для числа 59. Отже, як утворюється наступне число? Вірно. До даного числа треба додати одиничку або дане число збільшити на 1. Назвіть число попереднє для числа 81. Назвіть число попереднє для числа 30. Назвіть число попереднє для числа 15. Отже, як утворюється попереднє число? Правильно, від даного числа треба відняти одиничку або дане число зменшити на 1. Назвіть числа, у яких 3 десятки і 7 одиниць. Назвіть число, у якого 9 десятків і 3 одиниці. Назвіть число, у якого 6 десятків і 2 одинички. Назвіть число, у якого 2 десятки і 6 одиниць. Назвіть число, що є сусідом чисел 29 і 31. Назвіть число, що є сусідом числа 58 та 60. Назвіть число, яке є сусідом числа 88 та 90. Порахуйте числа від 1 до 20 та навпаки від 20 до 1. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота.
Запишіть у зошити. Приклади 207. Розгляньте першу та другу схему. Запишіть та обчисліть різниці за цими двома схемами. Наприклад, записуємо перший приклад. 14 відняти 5 дорівнює. Від 14 відняти 5. Віднімаємо частинами. Тобто дивимося, скільки треба відняти, щоб залишилось 10. Отже, число 5 будемо розкладати на 4 та 1. Від 14 спочатку віднімемо 4, а потім ще віднімемо 1, то буде 9. Отже, запишіть приклади першої схеми, другої, а також третьої. Зверніть увагу, що у вас тут є вже відповіді, але їх треба записати та розказати про зручний для вас спосіб обчислення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 208. Запишіть у зошит приклади 208, запишіть приклади в зошит та розв'яжіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, потім звіримося. Перевіримо. Ви, як завжди, молодці, вірно розв'язали всі приклади. Задача 209. Прочитайте задачу, розгляньте умову, заповніть її, розв'яжіть, запишіть відповідь. Можете поставити відео на паузу і виконувати завдання. Всім, хто не зрозумів, можете продовжувати дивитися відео і зупинити в будь-який момент, коли ви зрозуміли. І продовжуйте далі самостійно, потім звіримося. Читаю умову задачі. Розв'яжи задачу. Скористайся коротким записом. В автобусі їхало 16 пасажирів. На першій зупинці вийшли 5 пасажирів, а на другій – 3. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Отже, в автобусі скільки їхало? 16. Виходили на двох зупинках. На першій скільки вийшло? 5. На другій – 3 пасажири. Що запитують у задачі? Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Розглянемо скорочений запис та запишемо дані, які пропущені. Їхало 16 пасажирів. Вийшло на першій зупинці 5 пасажирів, а на другій 3 пасажири. Скільки ж їх залишилося? Невідомо, треба дізнатися.
Отже, у нас у цій задачі буде фактично два невідомих. Скільки, треба дізнатися, скільки вийшло пасажирів. Ми знаємо, що їх вийшло 5 і 3. І потім дізнаємося, скільки їх залишилося. Отже, задача буде на дві дії. Як дізнатися, скільки вийшли пасажирів? Вірно, до 5 треба додати 3. Отже, першу дію ми вже можемо записати. Можемо зараз дати відповідь, скільки залишилося. Їхало 16, вийшло, ми дізналися 8. Отже, ми можемо дізнатися, скільки ж залишилося в автобусі. Що треба зробити? Вірно, від 16 відняти 8. Запишемо другий вираз до задачі. Ми дізналися, скільки ж пасажирів лишилося в автобусі. Їх лишилося 8. Запишемо відповідь 8 пасажирів. Запишіть задачу в зошит.
Завдання 210. Задача. Доповни числовими даними і розв'яжи задачу. Розгляньте задачу, у нас не вистачає числових даних. Отже, давайте прочитаємо умову і доповнимо числовими даними. Малярові потрібно пофарбувати 15 вікон. До обіду він пофарбував невідомо скільки вікон, а після обіду також невідомо. Скільки вікон залишилось пофарбувати малярові. Отже, нам потрібно вставити два числові дані. Вони повинні бути в сумі менші, ніж 15, тому що нам треба буде тоді віднімати. Отже, давайте візьмемо числові дані, наприклад, 5 і 6. Проаналізуємо задачу. Скільки вікон потрібно пофарбувати? 15. Скільки він пофарбував до обіду? 5 вікон. А після обіду 6. А що в задачі запитують? Скільки вікон залишилось пофарбувати малярові? Отже, можемо записати умову задачі і розв'язати. Чи можемо ми зразу дізнатися, скільки залишилось йому пофарбувати? Ні, не можемо. Спочатку ми маємо дізнатися, скільки він разом пофарбував до обіду і після обіду. А можемо це дізнатися так. До 5 додамо 6 і будемо знати, скільки вікон він пофарбував. Отже, маляр пофарбував 11 вікон. Було потрібно пофарбувати 12, 11 пофарбував. Скільки ще залишилося, можемо дізнатися. Так, від 15 віднімемо 11 і дізнаємося, скільки ж йому залишилося пофарбувати. Ми знайшли відповідь до задачі. Малярові залишилося пофарбувати четверо вікон. Молодці!
Завдання 211. Котру годину показував кожний годинник 5 годин тому? Отже, розглянемо годинники і поміркуємо про те, скільки годин вони показували 5 годин тому, тобто 5 годин раніше. Розглянемо перший годинник, котра година, і велика стрілка, і маленька годинникова стрілка показує на 12, отже, 12 година дня. Давайте подумаємо, котру годину показував годинник 5 годин тому. Тобто нам треба назад відняти 5 годин. Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Отже, годинник показував 7 годину. Але ми можемо це вирахувати прикладом. Наприклад, запишемо 12 відняти 5 і одержимо те саме 7. Так буде швидше. Отже, розглянемо інший годинник. Котра година на годиннику? Велика стрілка на 12, маленька на 10, отже 10 годин. Що ми робимо? Від 10, вірно, віднімаємо 5, отже, це буде 5 годин. Так, слідуючий годинник. Котра година? Велика стрілка на 12, маленька на 11, отже, 11 година дня. Щоб дізнатися, скільки годинник показував 5 годин тому, треба від 11 відняти 5. І ми отримаємо, вірно, 6 годину. Отже, 5 годин тому цей годинник показував 6 годину. Молодці! Завдання 212 та 213 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Найметкіша з усіх звірів білка з номером 4. Залюбки медок він їсть, а наш ведмедик номер 6. Наш Бровко сів за руль. В нього, бачите, цифра 0.
Зошит, сторінка 16. Завдання перше. Напиши за зразком. Число 60 та число 40 напишіть по одному рядочку. Завдання друге. Знайдіть значення виразу зручним для вас способом. Завдання третє. Порівняй. Тут у нас іменовані числа, тому спочатку виконайте дію, а потім порівняйте з числом. Завдання четверте.
Доповни умову числовими даними і розв'яжи задачу. Прочитайте та виконайте задачу. Завдання п'яте. Запиши, скільки ланок у кожної ламаної. Ми пам'ятаємо, що ланки можна порахувати. Перша, друга і третя. Отже, порахуйте та запишіть, скільки ланок у кожної ламаної лінії. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!